Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як обманюють шахраї під виглядом рієлторів і як цього уникнути. Якщо ви хочете купити, продати або орендувати нерухомість, то ця тема для вас дуже важлива. За даними Національної поліції України, у дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано понад три тисячі злочинів, пов'язаних з нерухомістю. Серед них були випадки, коли шахраї прикидалися ріелторами, які використовували різні схеми для обману. Наприклад, підробка документів, подача фальшивих оголошень, вимагання передоплати за неіснуючу нерухомість та багато інших випадків. Як же захистити себе від таких ситуацій? Існує кілька порад, яких варто дотримуватись при співпраці з ріелторами. Перевіряйте репутацію і сертифікацію ріелтора. Не довіряйте першому ліпшому агенту, а обирайте того, хто має досвід, позитивні відгуки і є членом професійної асоціації. Наприклад, в АФНУ Рівне ви можете знайти перелік сертифікованих ріелторів, яким можна довіряти. Не погоджуйтесь на передоплату без письмового договору. Якщо ріелтор просить вас заплатити за послуги або за нерухомість заздалегідь, то це може бути ознакою шахрайства. Вимагайте укладення письмового договору, в якому будуть прописані всі умови і гарантії. Перевіряйте правовий статус нерухомості. Не покладайтеся на слова ріелтора або продавця про те, що нерухомість чиста і не має жодних проблем. Завжди перевіряйте документи на нерухомість і її історію через офіційні джерела. Наприклад, через Державний реєстр прав на нерухоме майно або через Державний кадастровий реєстр. Якщо ви будете дотримуватись цих порад, то ви зможете уникнути багатьох проблем і ризиків при співпраці з ріелторами. Але якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства, то не зволікайте і звертайтесь до правоохоронних органів. Так ви допоможете собі і іншим людям. Користуйтесь послугами сертифікованих рієлторів, які захистять вас від обманів та шахрайства. Знайти їх можна у наших соціальних мережах АФНУ Р В, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тіктоці. Там ми регулярно публікуємо корисну інформацію про ринок нерухомості, правові аспекти, актуальні новини та багато іншого. Також не забудьте залишити свої коментарі під цим відео.